Раніше мені часто попадалося відео, де міленіали стібуться над молодшим поколінням, над тим, які вони ліниві, як не хочуть працювати і в цілому дорослішати.
Бо приходять люди, яким двадцять два, двадцять чотири, і ти говориш: окей, та-та-та-та, давайте ще. Кажуть, ми домовлялися з рекрутеркою, що я по п'ятницях не працюю. У мене day off, мені треба.
Да, бо це не входить в мої
А останнім часом мені все частіше попадається вже відповідь зумерів. Жарти про те, що міленіали дуже люблять Гаррі Поттера.
Негайно дивлюємось Гаррі Поттера. В сенсі, скільки можна його передивлюватись? Ти геть з глузду з'їхав. Восени, влітку, взимку, після стільки років. Завжди. Який Новий рік без Гаррі Поттера?
І в цілому в них п'ять інтересів, а жарти досить типові. Втім, не переживайте, скоро прийде покоління альфа, яке влаштує нам усім такий слізерин, що будемо скучати за тими часами, коли ми виясняли, хто з нас краще.
Ugh, she's probably playing a game.
No, she's coding it.
Це якщо, звісно, якесь майбутнє настане. Бо з тим, як в цивілізованих країнах складається ситуація з дейтингом і народжуваністю, сюжет фільму «Ідіократія» більше не здається таким утопічним.
Завести дітей – це таке важливе рішення. Тревор ай к'ю сто тридцять вісім, Керол ай к'ю сто сорок один.
Ми чекаємо слушного часу. З цим спішити не треба, це ж очевидно.
Ні в якому разі.
Чорт, я знов беременна.
Кливон ай к'ю вісімдесят чотири. У нас і так вилупків дофіга. Я ж думав, ти пила якісь таблетки чи що.
Не пила.
Отже, на одній стороні у нас міленіали, ті, хто народився приблизно з вісімдесят першого по дев'яносто шостий рік. Вони виросли в епоху, коли інтернет тільки з'являвся. З іншої сторони, зумери, які народжені з дев'яносто сьомого року і пізніше, і які не знають життя без інтернету. Мене звати Марія Тучка Катуча, ви дивитесь
Слей! Слей! Слей!
Шоу на Суспільному. І сьогодні ми говоримо про те, як ці два покоління ставляться до дейтингу і родини загалом. І дізнаємося, як тіндери, схожі йому додатки, впливають на радикалізацію суспільства і ведуть нас до вимирання. Міленіали стали піонерами соціальних мереж, і сімдесят відсотків з них вважають, що Фейсбук – це новий спосіб спілкування. Але тут є зворотня сторона. сорок відсотків міленіалів не можуть дозволити собі купити власне житло через високі ціни та економічні труднощі. Вони виходили на ринок праці під час фінансової кризи в дві тисячі восьмому році, що сформувало їхнє ставлення до грошей і роботи. Але й не можу сказати, що українські міленіали виросли в таких самих комфортних умовах, що й західні. Бо до дві тисячі восьмого року у нас була вже помаранчева революція, економічна криза і період післярадянської турбулентності.
Фальсифікаціям! Махінаціям! Поняттям! Ні брехні!
Тому українські міленіали ніби побиті собаки, тільки з компуктерами. Зумери ще більше не можуть собі дозволити купити власну нерухомість. Та й взагалі їх називають першим поколінням, яке нічого свого не матиме. А все це sharing economy. Нічого свого. На машині в оренду їдеш в коворкінг працювати лише на своєму ноуті. І міленіали, і зумери дуже покладаються на соцмережі та взагалі інтернет. Є навіть таке явище, як техноутопізм.
Техноутопізм – це ідея про те, що технології можуть допомогти створити ідеальне суспільство. Можна навіть вирішити соціальну нерівність або екологічні питання. Це пов'язано з такими речами, як штучний інтелект, автоматизація та екологічні технології. Але не все так просто. Деякі скептики кажуть, що занадто велика залежність від технологій може призвести до нових проблем. Ми так захоплюємося нашим додатком «Дія», але ж вона сама по собі не може знищити корупцію, бо технології не здатні змінити людську природу. Втім, вони можуть її підсилити. Вестерни іноді люблять виправдовувати напад на Україну тим, що росіяни, мовляв, нічого не знали. Але ми ж тут з вами знаємо, що все вони знали, що переписки в соцмережах не допомогли. Ми могли звертатися до них їхньою мовою. Наявність них вільного на той час інтернету, за деяким рідкісним винятком, нічого не змінила. Але є така сфера життя, в якій інтернет змінив багато чого. Відсоток пар, які знайомляться через додатки для знайомств, стабільно збільшується з роками.
Шановні пані та панове, з вами сьогодні Слейчик Марія, і ми в Одесі.
Всім привіт! Мене звати Івантось, і сьогодні ми опитаємо киян про дейтинг та побачення.
Про кохання. Let's go! А як ви познайомилися зі своїм чоловіком, зі своєю жінкою? Де це було? Давайте я почну з вас.
Ну, ми познайомились, це було на семінарах по страхуванню життя. Ми були з різних міст України, з Одеси до Вінниці, але познайомились та почали спілкуватися, і потім оце так перейшло у кохання.
Працював на заводі, машини ремонтував. І прийшов до знайомої, вона була секретаршею, і туди прийшла її подруга. Ну, так і познайомилися.
Угу.
Це було тридцять чотири роки тому назад.
Просто вийшли на обід в столову студенческу. Він взяв мені, зайняв очередь і взяв мені обід. І все, після цього почали зустрічатись. Сім місяців зустрічались. Тоді ж ми ж зустрічались, тільки зустрічались і все. І поженились потім. Я родили дити-, дочку. Зараз у мене двоє внучат. І я щаслива. Я прожила з чоловіком тридцять три роки. У нас була взаємоповага дуже. Він дуже любив свою маму. Мені бабушка завжди говорила, якщо любить мужчина маму, значить буде добрим чоловіком.
За допомогою інтернету.
А яка соцмережа?
Badoo, здається.
Угу.
Badoo, да.
А як довго в відносинах?
Досить довго, п'ять років.
На даний момент немає, але з останньою дівчиною познайомився на роботі. Так склались обставини.
В спортзалі і у відносинах вже вісім років.
Це було в якомусь сенсі спонтанно. Я її просто побачив там в одній з соціальних мереж, навіть більше скажу, в месенджері її фотографію. У мене щось йокнуло, я такий: о Боже, що відбувається? І дуже захотів, щоб ця людина в моєму житті якось ми законектились. Це відбулось, це відбулось випадково теж по телефону, в неї були свої робочі моментики, в мене були свої моментики. І ми законектились по телефону. Я зрозумів, що це доля, як би це романтично не звучало і по-книжному, але Так ми вже рік і чотири місяці, якось доля звела нас, і ні про що не жалію, я надіюсь, вона також. І не знаю, я щасливий.
А я познайомився на сайті знайомств. Це була дуже цікава історія. Ми познайомились, е, десь неділю, може, чуть більше домовлялися зустрітися, але як, якось не виходило. Потім в моменті наступив той час, ми зустрілися, і щось з того моменту, буквально дня три-чотири, може, пройшло, і ми вже почали зустрічатися, бо зрозуміло, що один одного це, ну, ми друг до друга спеціально, як воно правильно сказати, е, не создані, а як створені, да, створені, один до одного створені.
Створені.
Із апками для знайомств та сама історія, що і з технологіями в цілому. Де міленіали вчилися, Gen Z вже викладали. Здавалося би, наявність сайтів знайомств має облегшити нам вибір. Одразу видно людей, які готові до того, щоб створити пару чи до чогось casual. Вони, звісно, про це напишуть, ще й фото якісь поставлять. Одразу можна зрозуміти, що до чого. Правда ж? Ні. Хочете таку велику кнопку, як на X-Factor? Ні, бан! Ах. По-перше, саме для того, щоб знайти свою другу ідеальну половинку, треба ідеальні умови. Це ходити кудись регулярно і там зустрічатися з людьми. Наприклад, університет чи робота, чи якийсь спортивний гурток. Ти потрохи дізнаєшся людину без напрягів. Одразу бачиш її вживу. У вас одразу є щось спільне. Але після ковіду все більше навчання і роботи відбувається онлайн. Тому у людства все менше шансів отак органічно зустрітися, не вигорівши ментально від десяти чатів і п'яти гостингів за годину.
Одна з великих труд... таких великих труднощів – це пере... перезавантаження, перенавантаження вибором. На сайті знайомств у нас дуже-дуже багато різних варіантів. Як би це не було, так, але ми, ми постійно обираємо, ми постійно, знаєте, свайпимо, свайпимо, дивимося на різні варіанти. І часто, якщо ви хочете змусити людину прокрастинувати над вибором, дайте їй, дайте їй занадто багато вибору. І іноді, що через цей великий вибір ми часто втрачаємо оце ось, знаєте, впевненість у тому, що ага, ця людина підходить, ця людина підходить, тому що чим більше ми маємо цих варіантів, навпаки, це ускладнює нам прийняття рішення. Також дуже важливо, що онлайн-дейтинг, він трошечки сприймається як, знаєте, так, ринкова економіка.
Тож доводиться користуватися апками. Хочеш, не хочеш. За останні роки вони перестали бути чимось фу. Бо я ще пам'ятаю, коли люди соромились зізнатися, що познайомилися в інтернеті. Але ось як вони створюють проблеми у пошуку пари. Ілюзія великого вибору. Не завжди вибір – це добре. Є знаменитий експеримент про джеми. Його провели психологи Шіна Ієнгар та Марк Лепер в кінці дев'яностих. Воно показує, як багато виборів може вплинути на наше рішення та задоволення. Вони поставили два стенди у магазині. Один з двадцятьма чотирма різними смаками варення, а інший з лише шістьма смаками. Люди, які проходили повз, могли скуштувати варення і вирішити, чи купити. В результаті стенд з двадцятьма чотирма смаками привернув більшу увагу – шістдесят відсотків. Але той з шістьма смаками мав значно більше покупок – тридцять відсотків проти трьох відсотків. Розумієте, до чого я? Чим більше вибір, тим важче вибрати.
Чи є у вас упередження щодо сайтів знайомств, які ви бачите проблеми в користуванні ними?
Е, Я бачу проблему в тому, що дуже багато шахраїв. Дуже багато шахраїв хочуть е, розвести людей на гроші і нажитися на, чу- ну, на, на кожному із людей, які можуть бути менш такі суспільні.
В них ідея класна, посил, типу, в самих застосунках, ну, типу, звести людей, типу, це ніби благородно. Але алгоритми і механізми, які працюють всередині самої програми, якщо трошечки копнути, то, в принципі, воно побудовано на те, щоб людина якраз подовше лишалася, типу, одно, однією, типу.
Ви розумієте, ми люди старшого покоління трошки.
Ну,
І ми любимо при спілкуванні бачити співрозмовника, дивитися йому в очі, які дуже багато говорять, на відміну від е, клавіатури. І... Ну, це моя думка особиста, але мені здається, спілкування живе, е, воно живе, а не <clears throat> напівмертве.
я, я підтрим, я підтримую цю думку, але таких от е, сталих упереджень е, в мене особисто немає, то я вважаю, що людина має собі право обирати, як йому спілкуватися, з ким і на яких платформах.
Вони потрібні, ці сайти, тому що зараз нема такого, як раніше там були е, дискотеки безплатні, зараз же обов'язково або клуб, там кафе, а не всіх же є можливість туди ходити.
Там багато м, шарлатанів, так би сказати, шарлатанок. <laughs> Плюс, е, напевно, це трошки вбиває оцей романтизм, коли раніше люди більше спілкувалися, знайомились на вулицях.
Ну, частково, але моя думка змінилась з віком, тому що в більш юному віці воно не сприймається так серйозно, більшість такої погулять, воно так називається, а вже в більш зрілому віці воно сприймає, ну, люди намагаються там знайти якісь серйозні відносини іноді, і воно більш серйозно сприймається. Тобто, на мою думку, все залежить від віку.
Навіщо сайт знайомств, якщо живі дівчата тут ходять і знайомитися можна на вулиці чи десь іще?
Угу. Угу.
Ні, це як кукла резинова, то і знайомство через сайт.
Угу.
Бумерам набагато важче. Звичайно, не всі, да? Не будемо генералізацією займатися, тому що ми знаємо, <laughs> що, що люди не люблять це. Бумерам важче це робити через особливості їхньої культури, можна так сказати, їхнього періоду життя. По-перше, вони не так пристосовані, не так адаптовані, не всі, але більшість, до сучасних технологій. І набагато важче переписуватися, в них зовсім інше розуміння, яка має бути переписка, яка, який має бути стосунок у онлайн, онлайн-дейтингу. Наприклад, знаєте так, раніше було що? Якщо якийсь лист якийсь послали людині, і вони два тижні чекають, поки він прийде, то зараз моментально ти чекаєш хвилину, дві, вже тобі відповідають. Зовсім е, змінюється культура спілкування і культура оцих переписок і так далі і тому подібне. То їм дуже важко і важко пристосуватися до сучасних трендів, які постійно дуже-дуже швидко змінюються. З'являються нові дейтинги, там старі дейтинги, вони старіють, і багато людей йдуть з тих дейтингів, їх дуже велика безліч, знаєте, цих, цих різних платформ.
Тому бумерам точно найважче. Міленіали у цьому плані, вони, я наскільки те, що я читав з досліджень, що вони найбільші користувачі додатків для знайомств, що вони якраз те покоління, яке в цілому і мають навички, і знання, як користуватися технікою, мають навички розуміння, що таке онлайн, онлайн-дейтинг. І вони, так можна сказати, вони найбільше адаптовані до цього гібридного формату, коли спілкування переходить з онлайн до очного. Навпаки, вони дуже чекають очного. Да? І при цьому вони теж розуміють, що у кожного дейтингу є свої недоліки, особливо у онлайн-дейтингу. Тому вони зазвичай починають онлайн, але потім дуже швидко хочуть перейти до очних, якоїсь зустрічі прямої. Зумери найкраще адаптовані. Gen Z, там, я, наприклад, Gen Z, ну, такий, як, як ми себе називаємо, Zillennials, такі між міленіалом і Gen Z. Що, звичайно, що це покоління найкраще адаптоване до, до цифрового середовища, до цифрового дейтингу. Для багатьох з нас це дуже природній спосіб комунікації. У тому числі, знаєте, що у Gen Z є і велике, вони через це вони дуже вразливі. Ну, ми вразливі, як, не всі, звичайно, але велика кількість вразливі через це, тому що оце ось присутнє дуже сильне негативне підкріплення, що ми дуже сильно залежні від свайпів, від лайків, від оцього постійного швидкого допаміну. Що нам треба, нам треба бачити, оцінювати, скільки нас людей, ми настільки до цього звикли, да, що, що якби нас так оцінюють, там, маркерують, рейти нам які ставлять. І через це часто, знаєте, це впливає на самооцінку дуже сильно. Веде до розчарування онлайн-спілкування, до відмови від онлайн-спілкування і так далі, тому подібне. Тому кожне покоління має насправді свої труднощі.
Ще один негативний аспект знайомств через інтернет – це анонімність. Онлайн-знайомства дозволяють легко зникнути без наслідків, що може викликати фрустрацію. Гостинг став поширеною практикою, і це окей, але іноді тебе морозить без видимої причини. Відчуття відмови може негативно впливати на самооцінку, а залежність від додатків призводить до вигорання. Ну і, звичайно, знову-таки ці кляті алгоритми. Хіба соцмережі насправді зацікавлені в тому, щоб ви знайшли собі пару? Ви ж тоді перестанете бути їхнім клієнтом.
А як думаєте, молодому поколінню зумерів буде легше знайти кохання в інтернеті?
Е, На даний час гадаю так, тому що спілкування в інтернеті воно легше, простіше, аніж в житті. Там ти можеш більше знайти спільних мов, е, ну і, в принципі, познайомитись з більшою кількістю людей, чим на вулиці.
Угу, дякую. А ви?
О, блін, зумери, я вже буду як старий дід зараз говорити, але зумери ці зумери, лихо мені з вами. Я взагалі не уявляю, як ну, молодше покоління може по-класичному знайомитись, по типу на вулиці там підходити, там, я не знаю, якусь романтику трошки привносити в знайомство. Я тільки так і бачу їхні знайомства, в основному через якісь типу месенджери, якісь, не знаю, соціальні мережі. І Воно ніби вбиває дух романтизму, але, в принципі, воно якби покращує швидкість зв'язку між людьми. Тут є плюс і мінус. Того, думаю, що їм в якомусь сенсі і легше одночасно, і важче. Типу, зробити конект правильний, його легше встановити, але потім його якби продвинути і розвинути трошечки важче через, ну, там, їхню, я ж кажу, цифровізацію.
Не знаю, як вони будуть шукати в інтернеті, але кохання їм знайти тяжче. Це сто відсотків, судячи по, ну, навіть своїх рідних.
Обставинах життя, так.
Добре, як ви думаєте, чи є різниця між тим, як раніше знайомилися і зараз, чи легше зараз знайомитись?
Мабуть, що зараз легше, інтернет як ніяк є.
Однаково, що так, що ну раніше якісь були, та однаково.
Економіка алгоритмів несправедлива. Помічали, що коли реєструєшся на Тіндері, то спочатку тобі показують класні варіанти, але ти, звичайно, думаєш, що це лише початок. Ну, прямо як з мамою на базарі. Вам відкласти? Та ні, ми ще походимо, подивимось. А потім приходиш назад і все, штани за сорок гривень вже купили.
Фритюрницю.
Єп... Твою мать, за сорок гривень штани.
Тіндер веде свій рейтинг оцінок користувачів. Коли ви свайпаєте, система враховує, скільки разів вас лайкають і відмовляють. Якщо ви отримуєте багато відмов, ваш профіль стає менш видимим для інших, навіть якщо ви насправді класні. І от складається така ситуація. Ти відкриваєш Тіндер і відчуваєш легку втому. Спочатку це було цікаво, нові знайомства, нові люди, але тепер все більше схоже на рутину. І ось нарешті класний хлопець. В графі про себе сапіосексуал. Вау, match, чат. А в другому повідомленні він просить фотку в білизні. Розчарування і йдемо далі. Ні, ну може комусь нормально то.
А які ви дасте поради тим людям, які шукають кохання?
А, довіряй, але провіряй.
Шукать.
А де саме шукати?
На вулиці де. От з вами, бачите, можна познайомитись з вами.
Угу.
Як просто все.
Угу.
А через, через знайомство це, ну я ж кажу, як.
Нічого не бійтесь, все в ваших руках.
Ніколи не зупинятися, йти до своєї мрії. І якщо побачив цю людину, то їй треба добитися.
Коли я когось намагаюся знайти або притягнути в своє життя, то ця людина часто, <laughs> типу, в нього якраз і не вписується. Коли ти відпускаєш цей момент, типу, пошук кохання, спочатку треба себе полюбити. Коли ти починаєш любити себе, то потім до тебе тягнеться і та людина, якій ти теж можеш казати, що я тебе люблю, я тебе кохаю. Відпусти, і воно до тебе прийде твоє.
Що дуже важливо зрозуміти, це ціль. Ви маєте мати чітку мету, що саме ви шукаєте у дейтингу. Спілкування, стосунки, знайомство чи якісь швидкі побачення. Це теж дуже важливо вказувати і бути чесним як з іншими людьми, з якими ти переписуєшся, так і з собою. Може бути так, що ви витрачаєте час один одного. І оце постійне витрачання часу, що ти знайомишся з однією людиною і думаєш, що в неї одні цілі, потім виявляється, що в неї зовсім інші ці цілі. І це веде до дуже сильного розчарування. Треба фільтрувати і мати змогу чітко встановлювати кордони, коли ви розумієте, що ваші цілі і мета не співпадають. Тому що деякі починають там з кимось переписуватися, і людина чітко дає сигнали, що я, я шукаю тільки друзів. Інша людина, вона очікує, ну добре, може, може ця людина передумає, може там з часом щось зміниться.
І в результаті, ну, такого часто не відбувається. І обидві людини втрачають час, тому що вони хочуть різного. То, знову ж таки, обов'язково ви визначте чітко свою мету. Для чого ви у дейтингу. Також дуже важливо це робити менеджмент і обмежувати свій час, скільки ви там проводите. Тому що оце ось, наприклад, у Gen Z оце бажання дивитися, скільки тебе людей лайкнуло, скільки тебе свайпнуло, воно призводить трошечки до такої, з одного боку, можливо, і тривожності, але з іншого боку, до цього постійного бажання повертатися і дивитися, оцінювати себе, дивитися, там, хто мене лайкнув, ніхто не лайкнув. І це може, по-перше, ну, витрачати велику кількість часу, а по-друге, це дуже сильно виснажує. Постійно повертатися, дивитися. Я сам це знаю, наприклад, як користувач соціальних мереж типу Інстаграму і Тіктоку, оце ось гонитва за лайками, коментарями, вона дуже може бути виснажливою. І з одного боку дуже такою залежною, що ти постійно хочеш повернутися, подивитися, хто там тобі написав комент, хто тебе лайкнув. Те саме з дейтингом, що це теж може викликати таку залежність і багато спускання часу, який можна було б витратити на, на щось інше. І знову ж таки, виходячи з цього, не прив'язуватися занадто сильно до лайків і до метчів, тому що часто це просто алгоритми. Це зовсім нічого не відображає, нічого не говорить про вас як про людину, нічого не говорить про вашу цінність як особистості і не говорить про те, що ви не зможете знайти людину, яка ваша. Точно немає правильної відповіді, сто відсотків, що у кожної людини все абсолютно по-різному. На мою думку, по моїм відчуттям, і теж, що я розумію, що це, це дуже суб'єктивний досвід. Тут я не маю права роздавати поради, тому що ви маєте найголовніше розуміти, у яких ситуаціях, у яких обставинах ви будете відчуватися собою. Найважливіше, що на що ви маєте враховувати, це як зробити побачення, щоб я міг бути собою.
А ще неочевидне, в радикалізації стосунків між чоловіками і жінками частково і іноді сильно винуваті саме соцмережі та dating apps. Я кілька разів вже чула цю думку і спершу не дуже то звертала на неї увагу, але чим далі, тим більше переконуюсь в тому, що може це і правда. Цікаво почути в першу чергу в коментарях думку хлопців. Чи помічали вони таке за своїми друзями?
On Tinder, a man of average attractiveness has to swipe right two hundred times to get one swipe back for one coffee.
Mm.
And then four of five of those coffees will ghost him. Her screen will come up again and she'll decide not to show up for a coffee. So a guy of average attractiveness on a dating app has to swipe right a thousand times to get a coffee. So he feels rejected by women. He becomes much more prone to misogynistic content online, prone to conspiracy theory, less likely to believe in climate change.
Yeah. And he's hopped up on caffeine, too, because he's been fucking sitting there sipping by himself.
Окей, так, так інцели, да, типу, починає, починає зародження інцелізму всередині, я, я поняла. Ну, от з цього якраз і починаються ці мізогінні теорії. Якась дівчина відмовила, значить, ви всі такі, ви всі тарілочниці.
Тіндер та інші додатки добивають і так величезну проблему розвиненого світу, яка нависає над усіма нами, і міленіалами, і зумерами, і всіма новими Джен Альфа. І я не про русню. Хоча ця ракова пухлина дійсно загрожує світові. Нас всіх чекає, скоріш всього, демографічна криза. Ще сто років тому мати дітей було вигідно. Робоча сила, буде кому за тобою в старості глядіти, ну бо а як інакше. Навіть питань не викликало. Одружилися і одразу діти. А тепер нам і шлюб треба за покликом серця, і дітей заводити тільки тоді, коли дозрів і емоційно, і матеріально. Але цього, правда, може ніколи й не статися. Але то таке вже. Будемо відверті, мати дітей невигідно, особливо жінкам. І зараз такі... Що це за пропаганда, child-free?
Дозвольте запитати, чи є у вас діти?
Так, в мене є дитина одна маленька.
Угу.
Хлопчик, два з половиною рочки.
Угу. А, і це була, е, ну, ви планували цю дитину?
Я не планувала, але це була бажана дитина. Тобто, якщо в мене на той момент я була зі своїм партнером вже майже три роки, і е, ми обидва розуміли, що якщо е, це станеться, то ми обидва будемо за вагітність і за те, щоб в нас народилася дитина.
Угу. Е, дозвольте запитати, чи є у вас діти?
Ні.
А плануєте в майбутньому?
Мабуть, що ні.
Угу. Чому?
Не знаю, якось не хочеться зараз.
Угу. Не в пріоритеті.
Ні.
Ну, це вже серйозне питання. Е, звичайно, я думаю, що ну, всі там здравомислящі люди, вони в якийсь, в якийсь період життя починають задумуватися про дітей. Але у мене такі думки не виникали до моменту, поки я не зустрів ту саму людину, типу, з якою я цих дітей готовий би був дати цьому світу, виростити. Обидві людини мають бути до цього готові в першу чергу через любов одне до одного і дати, скажімо, цвіт свого кохання, ну, всьому світу. І м- тут більше має відштовхуватись від особистісних стосунків. Економічно, соціально людина має бути готова до приходу дитини в життя і зробити все максимально, щоб батьківство було не мукою, а, по суті, в задоволення.
Ні, в мене немає дітей. Хотів би, але, напевно, не в даний час, бо часи такі досить тривожні, тяжкі. І, ну, хотів би.
Генофонд нації потрібно поповнювати. Українців і так стає мало. Я би хотів мати дітей, я би хотів мати багато дітей. І на сьогоднішній час, я думаю, над цим буду працювати. Все.
Штраф за материнство – це термін, що описує різні недоліки, з якими матері часто стикаються на робочому місці в порівнянні з бездітними колегами та батьками. Це і пропуск кар'єри, це менша платня, в багатьох розвинених країнах немає декретної відпустки як такої, тож дитина залишається той чи та з батьків, хто заробляє менше. Водночас для суспільства, чим більше населення, тим більше воно створює цінностей, тим вище наше В В П і так далі. Тож залишається сподіватися на нашу природу, на те, що люди обиратимуть далі робити дітей, бо діти – це класно, а суспільство і державні політики будуть їх підтримувати. Бо пам'ятайте, ось цей крикун в потязі – це наш майбутній платник податків.
Добре, я буду їхати така, це майбутнє, так, не кричи, не, не впись малого, бо це майбутній платник податків.
Ну що ти робиш, Назар?
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. Не психуй.
Міленіали стали піонерами використання додатків для знайомств. Tinder, Bumble та інші платформи стали основними інструментами для пошуку партнерів, що дозволяє швидко знаходити варіанти потенційних зустрічей. Ну тут треба тільки акцент на слові «потенційний». Зрештою, зумери більше цінують чесність і щирість у стосунках, тому можуть уникати фальш та ідеалізацію, а їхні навички користування соцмережами допоможуть їм якось не втратити надію, листаючи поміж сотень мечів.
Онлайн-дейтинг – це не, не сама ціль, це механізм, через який ми зближаємося з людьми. Не треба сприймати сам по собі дейтинг як поганий. У дейтингу бувають погані люди. І якщо навчитися ставитися до цього легше, не сприймати це занадто серйозно і при цьому розуміти, що найважче, най-, найважливіше – це стосунок, і стосунок завжди формується очно, найкраще, да? Якщо справа стосується саме романтичного стосунку, то просто йти і далі розвивати ці стосунки. Рано чи пізно ви точно знайдете свою людину. Головне не опускати руки і розуміти, що це дейтинг, онлайн-дейтинг, і він іноді може бути трошечки, ну, таким жорстоким, можна сказати.
Ну що, зайчики, пишіть в коментарях, чи ви міленіали, чи Jay-Z, Jay-Z, Gen Z, <laughs> а я Бейонсе. Чи ви Gen Z, і як ви знайомитесь, чи познайомилися з вашими половинками, чи вам комфортно все ж таки говорити по телефону, як мені, чи переписуватися в чатіках. Звісно, ставити лайк, підписка на цей канал. І мене звати Марія Тучка, яка тут ви дивитеся слей шоу на Суспільному. Миру вам та любові, а русні п***та.